Доброго дня! На цьому уроці ми з вами познайомимося з вправами на тотожність. Перша вправа номер сто сорок. Чи є тотожністю рівність? два ікс мінус дванадцять дорівнює два помножене на х мінус шість. Перетворимо два помножене на х мінус шість, для цього відкриємо дужечки і отримаємо два ікс мінус дванадцять. Отже, ми довели, що ліва частина дорівнює правій частині. А отже, дана рівність є тотожністю. Наступний приклад. А мінус Б дорівнює мінус Б мінус А. Будемо працювати з правою частиною. Відкриємо дужечки. Мінус Б плюс А. Переставимо місцями, буде А мінус Б. А отже, ми довели, що ліва частина дорівнює правій частині, а отже, ця рівність – це тотожність. три ем плюс дев'ять буде дорівнювати три помножене на m плюс дев'ять. Будемо працювати з правою частиною, відкриємо дужечки, отримуємо три ем плюс двадцять сім. Ліва частина не дорівнює правій, а отже ця рівність не є тотожністю. Четверта вправа. А плюс Б помножене на один буде дорівнювати А плюс Б. Працюємо з лівою частиною. Відкриємо дужечки. А помножене на один – це А, Б плюс Б помножене на один – це Б, а отже отримали А плюс Б дорівнює А плюс Б. Це тотожність. Наступне номер п'ять. А плюс Б помножене на нуль дорівнює А плюс Б. Працюємо з лівою частиною. А плюс Б помножене на нуль, відкриємо дужечки. А помножене на нуль – це в нас буде нуль, плюс Б помножене на нуль – це в нас буде нуль. А отже, нуль не дорівнює А плюс Б, це не тотожність. Наступне. А мінус А помножене на Б плюс Б дорівнює нулю. Працюємо з лівою частиною. А мінус А – це нуль, помножене на два б. нуль помножене на два б буде нулю. Отже, це тотожність.
Номер сім. три а мінус а дорівнює три. Працюємо з лівою частиною. три а мінус а буде дорівнювати два а, що не дорівнює три. А отже, це не тотожність. Номер вісім. чотири ікс плюс три ікс дорівнює сім ікс. Зведемо спільні доданки з лівої частини та отримали сім ікс дорівнює сім ікс. Це тотожність. Наступне а мінус b плюс c дорівнює а мінус b плюс c. В лівій частині відкриємо дужечки. А мінус b мінус c не дорівнює а мінус b плюс c. Це не тотожність. Номер десять. М плюс дужечка n мінус k буде дорівнювати m плюс n мінус k. У лівій частині відкриємо дужечки. M плюс n мінус k буде дорівнювати m плюс n мінус k. А отже, це тотожність. Номер одинадцять. чотири а мінус три а мінус п'ять дорівнює а плюс п'ять. Відкриємо дужечки. чотири а мінус три а плюс п'ять дорівнює чотири а мінус три а це а плюс п'ять. Наступна вправа номер сто сорок п'ять. Доведіть тотожність. Перше. В першому перетворимо ліву частину, відкривши дужечки. Мінус п'ять ікс мінус шість на дев'ять – п'ятдесят чотири плюс дванадцять ікс. Зводимо подібні доданки дванадцять ікс мінус п'ять ікс – це сім ікс мінус п'ятдесят чотири. А отже, перша рівність є тотожністю. Наступне. Перепишемо вправо і використаємо тут метод, третій метод, коли різниця правої та лівої частини дорівнює нулю. Перенесемо все в ліву частину. Буде одна третя помножене на дванадцять мінус нуль цілих шість десятих ігрек плюс нуль цілих три ігрек мінус, так як переносимо нуль цілих один ігрек, і мінус чотири.
І доведемо, що ліва частина дорівнює нулю. Для цього відкриємо дужечки. дванадцять помножене на одну третю – це буде чотири. Мінус нуль цілих шість десятих поділене на три нуль два ігрек плюс нуль цілих три ігрек мінус нуль цілих один ігрек мінус чотири дорівнює нулю. Бачимо, що нуль цілих три ігрек мінус нуль цілих два ігрек і мінус нуль цілих один ігрек скорочуються, а також скорочуємо чотири та мінус чотири. Отже, нуль дорівнює нулю. Ми довели тотожність. Наступний вираз. три помножене на сім мінус а мінус сім помножене на один мінус три а дорівнює. Спочатку відкриємо дужечки. двадцять один мінус три а мінус сім плюс двадцять один а. Зведемо подібні доданки. двадцять один а мінус три а, це в нас буде вісімнадцять а, а двадцять один мінус сім, це в нас буде чотирнадцять. Отже, ми довели, що наша рівність є тотожністю. Ліва частина дорівнює правій частині. Наступна. шість ікс мінус вісім мінус п'ять ікс мінус чотири мінус дев'ять ікс дорівнює. Для цього відкриємо дужечки шість ікс мінус вісім мінус п'ять ікс мінус чотири плюс дев'ять ікс. Зводимо подібні доданки шість ікс мінус п'ять ікс це буде один ікс, плюс дев'ять ікс це буде десять ікс. Далі мінус вісім та мінус чотири буде мінус дванадцять. Маємо десять ікс мінус дванадцять зліва та десять ікс мінус дванадцять справа. А отже, наша рівність є тотожністю. Наступне. три помножене на два м, два один м мінус n мінус нуль цілих дев'ять десятих помножене на сім ем плюс два ен. Відкриємо дужечки. три помножене на два і один. Це буде шість кома три ем мінус три ен мінус нуль цілих сім десятих помножене на нуль цілих дев'ять десятих помножене на сім, це буде шість і три ем, мінус нуль цілих три помножене на два ен, це буде один і вісім ен.
Зводимо подібні доданки. шість і три ем мінус шість і три ем скорочується, та у нас залишається мінус три ен мінус один і вісім ен. Це буде мінус чотири і вісім ен. Ліва частина дорівнює правій. Тотожність доведена. Номер шість. дві третіх помножене на мінус три восьмих х плюс шість мінус одна шоста помножене на двадцять чотири мінус одна ціла одна друга х дорівнює нулю. Перетворимо ліву частину. дві третіх помножене на мінус три восьмих. Перепишемо. дві третіх помножене на три восьмих х плюс дві третіх помножене на шість мінус двадцять чотири поділене на шість мінус на мінус плюс одна шоста, одна ціла одна третя перетворимо в неправильний дріб, це буде три других. Х дорівнює нулю. Скорочуємо три та три, два та вісім це буде одна четверта. Отже, мінус х поділене на чотири, шість та три скорочуємо, отримуємо два, плюс чотири, мінус двадцять чотири поділити на шість, це буде мінус чотири. Тут п'ять, три та шість скорочуємо, отримаємо два, плюс х поділене на чотири. Мінус х на чотири та х на чотири скорочується, чотири та мінус чотири скорочується, а отже нуль дорівнює нулю, тотожність доведена.